Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо грати і ліпити. Відгадайте загадку. Іграшку гарну маю, з нею граю. Кільця кольорові у вежу збираю. Так, це пірамідка. Давайте розглянемо, з яких частин вона складається. В неї є стержень та різнокольорові кільця. Давайте разом збирати пірамідку. Треба в пірамідках знати, як колечка нанізати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай. Ось ми з вами і склали пірамідку. Все зробили вірно. Ми молодці. А зараз зліпимо ось таку пірамідку. Для цього нам потрібен пластилін, стека та серветки. Беремо червоний шматочок пластиліну і робимо з нього кульку. Скочуємо на дошки або між долоньок. Ось така кулька вийшла. Кладемо на дошку та притискаємо долонькою. Ось таке вийшло червоне кільце. Беремо жовтий шматочок пластиліну, відрізаємо стекою менший від червоного і робимо кульку. Потім сплющуємо, і буде друге кільце жовте. Ось так вийшло. Далі беремо зелений, відрізаємо ще менше, робимо кульку, сплющуємо, і ось вийшло третє кільце для нашої пірамідки. Складаємо пірамідку. Беремо жовтий шматочок, кладемо на червоний, зелений на жовтий, синю кульку ставимо зверху. Ось така у нас вийшла пірамідка. Молодці, дітки! Дякую вас за увагу. До побачення!